Креативність. Усі різновиди мистецтва, які ми практикуємо, є лише учнівством. Високе мистецтво – це наше життя. М К Річардс. Коли ми думаємо про креативність, то зазвичай уявляємо письменників, художників, акторів і музикантів, осіб, які активно працюють у сфері мистецтва. Але творчі здібності жодним чином не обмежуються зазначеними покликаннями. Успішне бізнесування, інноваційне виховання дітей, веселе й цікаве життя. Усе це потребує не меншої, а інколи й більшої креативності. Творчі моменти натхнення надзвичайно важливі для всього нашого життя – стосунків, сім'ї, бізнесу, роботи й становища в суспільстві. Успішні, впевнені люди покладаються на свою креативність, щоб постійно продукувати нові ідеї та втілювати їх у життя через щоденні випробування. Ви креативні? Відповідь на це запитання буде визначальною для багатьох аспектів вашого життя. Те, як ви себе оцінюєте, чи довіряєте своїм інстинктам, як розв'язуєте проблеми, придумуєте ідеї і знаходите рішення, усе залежить від вашої відповіді на таке запитання. Дозвольте пояснити. Кілька років тому я дізнався про дослідження великої корпорації, в якій були стурбовані недостатньою креативністю своїх інженерів. Для розв'язання цієї проблеми запросили групу психологів, які мали дізнатися, що відрізняє креативних людей від тих, хто такими не є. Керівництво компанії сподівалося, що завдяки дослідженню вдасться знайти методи стимулювання менш креативної групи. Психологи проводили різноманітні тести для виявлення, що саме відрізняло креативних працівників від інших. Може, вся справа була в якійсь магії, і якщо так, то в якій? Вони поставили сотні питань щодо всього, починаючи з освіти, виховання і хобі, і закінчуючи вподобаннями, улюбленими кольорами та їжею.
У пошуках невловимої розгадки були досліджені переконання, думки і ставлення до певних речей. Після кількох місяців дослідження і кількох сотень тисяч доларів отриманого гонорару психологи знайшли те, що шукали. Ключовий чинник, який відрізняв дві групи, справді був і полягав у тому, що креативні люди вважали себе креативними, а менш креативні такими себе не вважали. Хоча це й може видаватись очевидним, насправді є дуже показовим для розуміння того, хто ми і як живемо. Ситуація з інженерами полягала в тому, що ті, які не вважали себе креативними, ніколи не дозволяли собі шукати нових рішень. Навіщо напружуватись, якщо тобі нема чого додати? Вони просто відчували, що не мають ідей та здібностей для того, щоб бути інноваційними. З іншого боку, ті, які вважали себе креативними, діяли відповідно. Вони постійно випробовували нові підходи і вигадували нові ідеї та рішення, які підсилювали їхню віру в те, що вони справді креативні. Тож, бачите важливість питання, чи ви креативні? Хоч якою була б відповідь, вона стане пророцтвом, котре саме себе виконає. Якщо ви відповіли ствердно, що ж, вітаю. За допомогою технік, наведених у цьому розділі, зможете стати ще креативнішим. Якщо ж ваша відповідь «ні», не впадайте у відчай. Незважаючи на вашу теперішню думку про себе, ви маєте неймовірний творчий потенціал, який необхідно лише пробудити. Виконуючи кілька простих вправ, відкриєте свою креативність, і вона допоможе досягти ваших цілей та мрій. Скоро ви не тільки станете креативним, а й почнете розглядати це як одну з найважливіших навичок у житті. Усі ми маємо творчі здібності. Бути креативними у нашій природі – це частина того, ким ми є. На жаль, багатьом із нас на певному ранньому етапі життя казали, що ми не такі. І ми повірили у це. Унаслідок цього наші творчі задатки було пригнічено. На щастя, їх можна легко пробудити і задіяти знову.
Шість креативних тактик для успішного життя. Будьте дослідником. Одна справа бути відкритим до нових ідей, і зовсім інша – активно шукати їх. Дослідник завжди пробує нові й незвичні способи. Він вірить, що є інші світи, варіанти, товари, послуги, друзі, методи й ідеї, які лише чекають на те, щоб їх відкрили. Дослідник не піде второваною дорогою. Найбільші прориви у мистецтві, бізнесі, освіті й науці відбувалися тоді, коли хтось починав досліджувати те, що раніше нікому не спадало на гадку. Дослідники не бояться невідомого. Вони знають, що досягти успіху і знайти щастя можна, лише йдучи своїм унікальним шляхом, а не ступаючи за іншими. Тож вони швидко просуваються вперед і завжди на поготові. Ставте питання. Запитуйте про що завгодно. Слово «питання» англійське question походить від латинського quaerere – шукати. Тобто слово квест також походить від того самого кореня. Креативне життя – це постійний квест. Ставлення питань є незамінним для зростання. Не приймайте нічого на віру. Будьте наївними, постійно запитуйте, казав відомий винахідний винахідник Бакмінстер Фуллер. Немає нерозумних питань. Єдине нерозумне питання – те, яке ви не поставили. Тож запитуйте про все. Чому я живу саме так? Чому виконую цю роботу? У чому я себе обмежую? Що мені треба змінити? Чому я щодня снідаю кавою з тостом? Чому не роблю фізичних вправ? Як можу більше часу проводити з родиною? Чому постійно ходжу в той самий ресторан? Якими своїми талантами нехтую? Яка звичка, котру я можу створити і практикувати щодня, суттєво змінить моє життя? Що трапиться, якщо звернуся до цієї людини, компанії, клієнта? Що відбудеться, якщо ми вдвоє скоротимо чи подвоїмо лінійку товарів? Що буде, якщо припиню дивитися телевізор? Що трапиться, якщо ми продамо будинок і переїдемо до Мексики?
Я маю друга, який саме це і зробив. Він якось поставив собі останнє запитання, і йому сподобалась отримана відповідь. Друг був одружений і мав двох дітей та перспективну кар'єру. Але вони з дружиною продали все і переїхали в Мексику. Його батьки та більшість друзів подумали, що він збожеволів і повівся абсолютно безвідповідально з огляду на двох дітей. Проте сімейну пару це не зупинило. Вони обрали гарне мексиканське село, відоме своєю мистецькою спільнотою, і переїхали. Там він написав роман. Дружина зайнялася виготовленням кераміки, а діти пристосовувалися до нового способу життя. Вони прожили в Мексиці майже чотири роки, а потім урешті-решт повернулися. Хоча його роман і не став бестселером, усе таки прислухався до своїх бажань і тепер працює у видавництві, почуваючись набагато щасливішим, аніж на попередній роботі. Це був найсміливіший і найкращий крок, який я зробив у житті, широко усміхаючись, каже він. Головне не цензурувати. Незалежно від того, наскільки непрактичними й шаленими здаватимуться запитання або відповідь. Завдяки цьому можна знайти свіжі й несподівані ідеї. Якщо будете чесними та відкритими із собою і старанно ставитиме запитання щодо кожної зі сфер вашого життя, то найімовірніше помітите. Деякі з цих питань виявляють сліпі зони та переконання, котрі мають бути змінені. Інші запитання розплющать очі на потреби й бажання, що ви придушуєте. Ми діємо за звичкою. А така ж легко звикаємо до рутини, яка колись, можливо, була нам корисною, а зараз, очевидно, тримає на місці. Наше майбутнє залежить безпосередньо від того, наскільки ретельно ми ставимо під сумнів і досліджуємо наші переконання, дії, цінності, цілі та спосіб життя. Правильні питання мають вирішальне значення для креативного життя. Якщо хочемо побачити нові перспективи і отримати нові ідеї, то необхідно ставити глибокі питання і без осуду слухати відповіді на них. Саме цей процес відкриває незліченні креативні можливості для змін.
Вигадуйте багато ідей. Найкращий спосіб знайти гарну ідею – вигадати багато ідей, казав Лінус Полінг, нобелівський лауреат у галузі хімії. Якщо ви маєте лише одну ідею, одне розв'язання проблеми, тоді у вас тільки один шлях. Це доволі ризиковано у світі, де необхідно багато гнучкості. Підхід «одна відповідь, одне рішення» глибоко вкорінюється у нашому мисленні. Дуже часто, перебуваючи в пошуках рішення або відповіді, ми обираємо перше, що спадає на думку. Тренуйте мозок шукати багато рішень. Вивільніть свою творчість і уяву. Так, це працює, але, може, є краща відповідь. Маєте казати ви. Пошук другого, третього, четвертого рішення стимулює креативну уяву. Часто для реалізації нашої мети підходить друге або третє рішення, те, яке є дещо незвичним. Гай Бушар керує успішним рекламним агентством у Монреалі. Йому платять за те, що він придумує для клієнтів інноваційні рекламні кампанії. Діє за правилом, яке, вважає, дуже допомогло йому в кар'єрі. Я змушую себе придумувати щонайменше три різні концепти для кожної компанії. А тоді обираю найкращий. Часто відчуваю спокусу порушити правило, каже він. Іноді з першої спроби я вже маю, як мені здається, геніальну кампанію. Але й далі напружую розум і вигадую ще дві, навіть якщо мені подобається перша. Іноді обираю саме її, але все ж частіше працюю з другою або третьою ідеєю. Щоразу, коли спіймаєте себе на думці, що ви маєте лише один варіант, нагадайте собі, що треба бути креативним. Життя сповнене різних варіантів. Відкривайте їх для себе, відкривши свій розум. Вправляйтеся в пошукові альтернативних рішень і варіантів. Порушуйте правила, змінюйте звички. Бути креативним часто означає руйнувати старі схеми для створення нових. Для того, щоб зробити щось так, як це робили завжди, не потрібна особлива мужність. Іноді порушення правил, революція у власному житті й позбування набридливих звичок і схем, які тримають нас на місці, є найрозумнішим шляхом. Скотті Боумен, відомий у хокейних колах як інноваційний тренер, Він знає, як витиснути з гравців максимум. У тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році Скотті визнали тренером року за те, що привів команду Detroit Red Wings до найбільшої кількості перемог у сезоні, побивши попередній рекорд Національної хокейної ліги. У його команд також більше перемог, аніж у команд будь-якого іншого професійного хокейного тренера. У лютому тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року ця цифра сягнула разючої позначки тисячу перемог. Якщо команда виступає не дуже добре, Скотті зазвичай ставить разом гравців, які не звикли грати один з одним, щоб розворушити їх. Це суперечить прийнятому підходові, згідно з яким треба тримати тих самих гравців на тій самій лінії, бо вони знають один одного та можуть передбачити дії партнера за командою. Також Скотті не боїться використовувати для отримання результатів інші неприйнятні комбінації. Про ще одну цікаву техніку я дізнався від успішного дизайнера одягу в Нью-Йорку. Коли я відчуваю, що топчуся на одному місці, розповіла вона мені, то змінюю режим сну. Замість того, щоб вставати о сьомій і лягати об одинадцятій, встаю о четвертій та лягаю о дев'ятій. Здається, ця проста зміна режиму стимулює виникнення нових ідей та підвищення продуктивності. Згодом я спробував зробити щось схоже і домігся чудових результатів. На три найближчі місяці запровадив такий режим, щоб за добу в мене було два періоди сну. Я вставав о четвертій ранку і працював до обіду, йшов спати о другій дня, вставав о шостій вечора, а потім працював до опівночі, після чого знову лягав спати. Завдяки цьому був надзвичайно продуктивним. Окрім того, я отримав додаткову перевагу, яка полягала у двох ранкових періодах, коли я працюю найкраще. Мені також снилося набагато більше снів, або принаймні більше снів запам'ятовувалося. Якщо ви не здобуваєте бажаних результатів у житті, може, треба порушити якісь правила? Які саме звички або моделі ви можете змінити? Як можете все розворушити? У якій зі сфер вашого життя потрібна революція? Настав час узяти все у свої руки. Не бійтеся руйнувати звичний лад. Коли пил осяде, ви побачите, що зміни були на краще.
Використовуйте уяву. Уява не прив'язана до реального світу. Вона не знає обмежень. Ви можете досягти всього, що можете уявити й у що повірили. Творча фантазія допомагає вивчати різні варіанти, уявляючи численні сценарії та їхні результати. Використовуючи цей дар, можемо змінити або поліпшити своє життя. Ось два простих способи використання уяви для набуття інноваційних ідей. Уявіть, як би це зробили інші. Які якості в людях ви найбільше цінуєте? Кого поважаєте за творчі досягнення, наполегливість або особливе бачення? Оберіть рольову модель, когось, кого би ви хотіли наслідувати. Це може бути хтось живий або вже покійний, добре знайома вам людина чи та, яку ви ніколи не зустрічали. А тепер уявіть, що ця людина перебуває на вашому місці. Вона зіткнулася з вашою проблемою або випробовуванням. Уявіть, що ця людина перебуває буквально у вашому тілі. Адже уява не обмежена реальністю й опиняється у вашій ситуації. Він або вона тепер можуть жити вашим життям. Що б він або вона зробили? Наприклад, як би в цій ситуації діяли, діяли Джон Ф. Кеннеді, Нельсон Мандела, Джон Леннон або Мати Тереза? Які б припущення вони робили? Які б обмеження ігнорували? Які знання могли б додати? Які інноваційні або революційні зміни вони вчинили б? Цей процес може виявитися надзвичайно корисним для того, щоб скинути з нас самонав'язані обмеження і показати варіанти, які ми не розглядали раніше. Уявіть, що ця людина спілкується з вами і дає поради. Ця техніка стала широко відомою влітку тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року, коли Боб Вудворд повідомив, що перша леді С Ш А Гіларі Клінтон використовує її для уявних бесід із колишньою першою леді Елеонорою Рузвельт. Цього прийому її навчив блискучий письменник і вчений Джин Х'юстон під час семінару в Кемп-Девіді. Це заміська резиденція президента С Ш А. Це проста вправа, для виконання якої необхідно уявити, що ви маєте справжню розмову з людиною, яку поважаєте і до порад якої прислухаєтеся.
Джин Х'юстон також модерував уявну розмову відомого телеведучого Ларі Кінга з його наставником, постійною легендою телебачення Артуром Годфрі. Це відбувалося в ефірі шоу Ларі Кінга на очах мільйонів глядачів, щоб продемонструвати ефективність та простоту цієї техніки. Керівники компаній та професійні спортсмени однаково використовують таку техніку наставництва для отримання ідей і натхнення. Чи вона справді працює? Звернемося до слів Наполеона Гіла щодо цього. У своїй книзі «Думай та багатій» Гіл ділиться тим, як проводив уявну зустріч зі своїми невидимими радниками. Він обирав дев'ятьох людей, чиї життя та роботу вважав найбільш вражаючими. Наприклад, Абрагама Лінкольна, Ендрю Карнегі і Генрі Форда. Перед сном заплющував очі та уявляв, що ці чоловіки сидять із ним за одним столом для перемовин. Варто зазначити, що на таких уявних зустрічах Гіл зовсім не був пасивним спостерігачем. Він казав: «Мої уявні зустрічі не обмежувалися тільки можливістю побути в компанії тих людей, яких я вважав великими. Я фактично був лідером групи, граючи роль голови». Хоча Гіл однозначно заявляє, що все відбувалось у його уяві, і насправді він не вірив у те, що розмовляє з реальними людьми, ідеї, згенеровані під час цього процесу, були більш як реальними. І саме ці ідеї привели його до славного шляху пригод і багатства. Користуючись цією системою, він успішно розв'язував складні проблеми, які поставали перед ним та його клієнтами, що допомогло йому стати дуже заможною людиною. Заповніть колодязь. Заповнення так званого колодязя означає підживлення самого себе. Ми маємо навчитися підживлювати себе, бути достатньо уважними, щоб свідомо поповнювати свої ресурси, коли це необхідно. Нова людина двадцять першого століття має навчитися знаходити ефективніший баланс між роботою та відпочинком. Буддистський вислів твердить: постійно натягнутий лук колись зламається. Це той факт, який ми ігноруємо під час складних періодів у житті. Коли ви цінуєте свою креативність, то вчитеся стимулювати внутрішню музу. Розваги та різноманітність занять є чудовими стимуляторами.
Більшість успішних людей розповідають, що найбільші прориви у них траплялися після того, як вони брали паузу для розмірковувань і переоцінок. Це легко зрозуміти, оскільки, коли ви нічого не робите, ваша підсвідомість, творчий розум, працює наповну. Блискучі ідеї виникають майже завжди в такі періоди затишшя. Наповнювати колодязь означає думати заради розваги, а не через необхідність. Робіть щось незвичне, стимулювальне. Здивуйте себе, облишивши звичайну рутину. Знайдіть нове хобі або заняття. Наприклад, катання на лижах, малювання, видування скла, польоти на дельтаплані, водяне поло, садівництво. Це може бути що завгодно, аби лиш воно наповнювало та підживлювало вас. Стимульований і збуджений розум більше сприйнятливий до нових ідей, аніж розум, обтяжений деталями і дедлайнами. А якщо ви почуватиметеся дещо винними через те, що розважаєтеся, просто нагадайте собі, що наповнюєте колодязь. Настав час для ренесансу особистості. Перша половина шістнадцятого століття стала періодом інтелектуального та художнього відродження в Європі. Наплив творчості виштовхнув європейське суспільство з похмурого середньовіччя у те, що інколи називають «золотим віком» – Ренесанс. Це був час митців Леонардо да Вінчі, Мікеланджело і Рафаеля. Христофор Колумб тільки-но відкрив Америку. Васко да Гама відплив до Індії, Кортес до Південної Америки. Уявлення та світогляд людей розширювалися. Відроджувалася наука. Коперник відкрив, що саме Земля обертається навколо Сонця, а не навпаки. Було винайдено друкарську машину. Це був період надзвичайних інтелектуальних досягнень і розвитку мистецтв. Цей приплив нових ідей, нової культури розширював свідомість людей. Наближаючись до двадцять першого століття, ми теж маємо можливість увійти до періоду ренесансу особистості. Ще ніколи в історії людства особа не мала такого різноманіття ідей, змін і варіантів.
Старі шляхи стрімко поступаються новим, тим часом як ми буквально змінюємо свій спосіб життя. Для багатьох такі перспективи здаються гнітючими, але насправді це не так. Наша підсвідомість уже успішно сприймає цю нову реальність та повідомить нам про можливості, що відкриються для нас. Креативність є необхідною навичкою для успішного життя. На щастя, її можна розвинути, оскільки такий талант вроджений. Розбуджений творчий дух – це набагато більше за періодичні інсайти. Це здатність регулярно і послідовно розв'язувати щоденні проблеми інноваційним і унікальним чином. Це означає виходити за рамки звичного, використовувати натхнення, що вічно перебуває всередині нас і сповнене ідей. На вас чекає особистісне відродження. Відкрийте і використовуйте свій творчий дух, і він перетворить ваше життя на гостру, цікаву пригоду.